Всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, коротше, покажу вам, ось, вийшов на город. Це у нас вдома пшеничка така росте. Снігу трошки за ніч впало, пару сантиметрів, але воно, бачите, морозу нема, відлига. І, коротше, отака у нас пшеничка. В принципі, непогана. Ну, посіяна вона, звісно, пізно. Ну, відносно пізно. Бо у нас тут ще кормові буряки були, поки ми їх почистили, поки прибрали, поки переорали це все діло. І зараз вона ось така ця пшеничка. Ну, в принципі, непоганенька. Трошки навіть розкущилась. Сніг, звісно, на пшеничку це добре. Але оце розтав був. І це знову випав, а перед цим був, ну, по коліна, реально було снігу по коліна. Сіяли ми у нас, оце у нас наша сівалочка, СЗшка маленька, перероблена. Я вже неї показував вам багато разів. Можливо, десь тут вставочку зроблю, яка сівалка, щоб вам нагадати. Ну, норма висіву тут десь 200 кг. Десь так, плюс-мінус, можливо. Це вже в кінці залишалося, то батя вже отак проїхав, щоб всю висіяти. А так, в принципі, нормально. Це ось наш город, тут у нас що, картопля, здається, була. Я там зараз піду вам покажу. Для сусідки ми сіяли теж. Але в неї там картопля була, то ми відразу, коротше, отак картоплю вибрали для неї, там я показував теж. І ну, поверху посіяли. Земелька трошки зляглася і поверху просто посіяли, ніхто його не переорював, нічого. Так що, отакий посів, в принципі, непоганий, я думаю. Там на других полях, де раніше посіяли, то там, звісно, краще. Ну, нічого. Нормально. Так, йдемо туди. Тут у нас, мабуть, під картоплю буде город, скоріше всього. Бо ми тут вроді і гній приорювали. О, а тут, бачите, вже картинка краща трошки. Ну, тут трошки більша навіть норма висіву. Сніжок притрусив, таку гарненьку картинку зробив. Ну, самі розумієте, по картоплі завжди пшениця гарна росте. <clears throat> Сівалка хоч і невеличка, але, ну, сіє класно, дивіться. Рівненькі рядочки, 12 сошників. Туди донизу, бачите, ще краще, то там чорнозем такий.
Так що отака от красота. Вже покущилося, ну, дивіться, яке стебло в неї грубе. Реально грубе стебло. Бо передивився YouTube, показують там мужики всякі різні, хто займається. Дивіться, як розкущилося. Хто займається ну, землею, зерно сіє, то в багатьох вимерзла. А тут, дивіться, як намальована просто стоїть. Та в них, бачу, повимерзала і питають, що чи, мабуть, пересівати будуть, чи що. Ну, у нас, слава Богу, непоганенька. Взагалі красота. Ми там посіяли в себе з баті пшеницю, коротше, там баті товариш дав, в нього в цьому році урожайність її була десь 85 центнерів з гектара. І ми, коротше, її посіяли собі. Побачимо. Експеримент такий, можна сказати, що воно буде. Ну, коротше, народ, отака пшеничка росте. Снігу трошки припорошило, погоду дивився, здається, на тиждень передає. Хай йде, хай на посів це буде корисно. Так що, отак от. Там вон знизу вода стоїть, як бачите, льод, зверху снігом притрусило. Так що вологи, в принципі, в землі достатньо, пшеничка росте. Ну, якось отак. Пишіть, як там у вас посіви поживають, в кого змерзла, в кого не змерзла. Буде цікаво почути. Можливо, вам цікаво, там, в принципі, ще є десь цікаві поля, можу вам показати, розказати, що і як. В принципі, це без різних, без всяких підкормок, отак просто по городу посіяно, та й все. Ну, якось так розказав вам. Так що, коментуйте. Всім пока.